Часто люди плутають або намагаються просто навіть не розбиратися, що таке закінчення війни і зупинка бойових дій. Це трохи різні речі. Бойові дії можуть в цьому році там закінчитись теоретично, тому що це не так складно, як закінчити війну. Війна – це набагато обширніше поняття і потребує набагато більших зусиль і часу для того, щоб перевірити оцей мир, який може бути нав'язаний нам. Теоретично припинити бойові дії ми можемо хоч завтра. Росія е, піде на це, е, там, ми підемо на це, це теоретично. Але чи зупинить це війну? І всі мають розуміти, що навіть припинення бойових дій не буде гарантувати, що вони не почнуться через місяць, через два, через рік. Дивлячись на те, що зробила Росія, хто б там не хотів, хто б там би не гарантував, які б не були там миротворці, війна точно не закінчиться, не закінчиться в найближчі роки. І я не знаю, чи закінчиться вона в найближчі покоління, покоління, якщо ми, ну, глобально дивимося. Стосовно бойових дій, ну, може бути що завгодно, я не вірю, що в найближчий час це можна зробити, тому що Росія однозначно буде намагатися досягнути своїх цілей. Це для них питання геополітичного виживання. Ніхто зараз не може сказати, коли ці бойові дії закінчаться. Тому що, звичайно, буде, якісь будуть умови від Сполучених Штатів, однозначно будуть умови, і я думаю, що вони вже починають говорити. Ми бачимо, що риторика Путіна міняється. Будуть умови, звичайно, від Росії. І тому зараз всі, коли говорять про перемовини, всі припинення вогню е, теж намагаються сприйняти як закінчення війни. Ні, на, на жаль, так не буває. Давайте будемо реалістами, але ми на дуже правильному шляху.